На 20-й річниці незалежності маємо змогу дізнатись історичну правду про засекречені матеріали щодо героїчної боротьби українських повстанців та нелюдські методи винищення українців російським окупаційним режимом. Саме це у приміщенні обласного краєзнавчого музею висвітлює експозиція «Народна війна». Автор виставки, голова Київської організації меморіалу імені Василя Стуса Роман Круцик готував матеріали більше 3 років. Впродовж 2008-2009 років об'їхав 18 областей України, працював в архівах СБУ та державних архівах. Ним опрацьовано та оцифровано понад 70 тисяч документів, близько 1500 архівних справ. На експозиції представлено десятки документів, які вперше вводяться в науковий обіг. Експозицію побачать майже у всіх регіонах країни.
Ми показали, де були збройні повстання, в якому році, в яких населених пунктах. І вивели статистику по всіх губерніях і потім в цілому по Україні. Тобто 269 збройних повстань, і це далеко занижена статистика. Можете собі уявитися, яка була шалена боротьба на сході України. Навіть по масштабах вона перевищує ту боротьбу УПА, яка була на Західній Україні. І ми виводимо, до чого, чому відбувся Голодомор. Бо, власне, там є документи Балицького, Сталіна про те, що Україна збирається до загальноукраїнського повстання, виходити з складу СССР, і тоді були кинуті війська, відібраний хліб, от і причини Голодомору.
Також під час відкриття виставки відбулася і презентація книжки Романа Круцика «Дем'янів лаз». В ній детальніше описано кожен розділ виставки, подано більше документів, які розкривають суть селянських збройних повстань.